І калабанга, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик комікса Том і Джеррі номер десять на дві тисячі восьмий рік. Ну що, снікерси, давайте ми подивимося, що цей випуск нам принесе. Е, чуть камеру так бах-бах-бах-бах. Ага. Зразу з перших сторінок якийсь трошки дивно намальований комікс. Якщо ви придивитесь, він доволі, ну, дивно намальований. Але ладно. Е, видно, що малювали. Я не знаю, чи це польські художники малювали, чи хто. Нічого проти не маю, але таке собі. О, наступна історія вже трошки крутіша, по-моєму, що чи ні? А ні, то та сама. Далі знов. Наступний поганий випуск. Ну, класно то, що хоч історії не повторюються. Блядь, дуже сухі листки. Треба було палець лизнути. Доволі двозначно звучить, я знаю. Да, ось такий от випуск. Ну, що можна сказати, непогано. Нормально. Кстати, три комікса, Том і Джеррі, три випуска і одна фі-, мініфігурка Лего обійшлося мені в сто злотих. Да, інфляція добралася навіть до таких от дешевих речей, ну, бо тому що я це заказував з Allegro, все практично, там ще плюс доставка. Да, треба було мені, звісно, з O L X заказати, може би. Хоча там зараз мало оголошень, пов'язаних іменно з коміксами. О, це вже крутіша історія. Такого пса в розовому, супергероя. Да, так що я чуть переплатив. Я такий думаю, блін, що я купив? Е, Три комікса, м, типа сингла і одну мініфігурку Лего. Блін, сто злотих. Це скільки? Тисяча гривень я за це віддав. Та ви що, люди? Це не смішно. Я стільки не заробляю. <laughs> Да уж. Це вже класичні наші любимі комікси, такі ми вже любимо. Ну, цей випуск він такий собі. Ну, чисто я його як перелистав, подивився. Хороші історії тут мало. Буквально їх дві. Навіть півтора, бо це одна ця маленька і оця про пса супергероя. А решта ці дві історії такі собі доволі погано, як для мене, намальовані. До реклами наступного випуска. Тут далі наряди свого індійця. Така гра. Ну, коротше. Дякую всім за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал і бажаю всім гарного дня. Чао!